Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Червона, жовта, синя, у садку живе красуня. В неї міцна кістка є. Серед фруктів виграє фіолетова, красива, запашна, солодка слива, вірно. Слива, діти, це фруктове дерево. Плоди його збирають наприкінці літа та восени. Сливи мають кисло-солодкий або солодкий смак. Існує величезна кількість різних сортів сливи. Вона буває жовта, червона, синя, фіолетова. Через красу квітів, коли вона квітне навесні, деякі сорти вирощують як декоративну рослину, щоб прикрашала подвір'я своїми ароматними, красивими, чарівними квітами. А ще, дітки, слива дуже корисна. Вона багата на вітамін С, який допомагає людям боротися із хворобами, та на інші корисні речовини. У сливи є кісточка, вона міцна і тверда, але їсти її не можна, вона перетворюється на отруту. Тому, дітки, не забувайте, коли ви їсте сливу, кістку обов'язково потрібно витягнути з неї. Сливи можна їсти як свіжими, так і з заготовок. Зі слив роблять заготовки на зиму. Можна зробити сливовий сік, джем, варення, компот. Сливу сушать. Вона відома як чорнослив. Потім використовують її в кулінарії для різних страв, компотів, а також як начинку для пирогів. А ще дітки з деревини слив роблять музичні інструменти, посуд, меблі. Ось яка корисна слива. Дякую вам, малята, за увагу!